Організатори першої в Україні резиденції для молодих україномовних письменників «Станіславський феномен» презентували для журналістів старт нового сезону резиденції з одноіменною назвою. Початком його стане конкурс, за результатами якого і визначаться два резиденти, що матимуть змогу цілий травень прожити в Івано-Франківську з тим, щоб створити в цей час есеї за підсумками кожного тижня. Деталі знає Оксана Лісовська.
Проект «Станіславський феномен» для молодих до тридцяти років україномовних письменників, які бажали б ближче пізнати рідну країну і, зокрема, такий її куточок, як Івано-Франківськ. Тож логічно, що учасників сподіваються перш за все здалеку.
Станіславівський феномен – це феномен в повному розумінні слова. Бо мені здається, що це єдина, ми єдине місто, де існує такий проект. І минулого року вони мали змогу уважно стежити, як відбувався приїзд молодих авторів, їхній побут.
Резиденти, які були того року у нас, Олена Герасим'юк з Києва і Євген Мехеда з Миколаєва, поїхали задоволені.
Задоволені співпрацею і у Фонді розвиток України, який підтримує проект.
У свій час було відзначено високий потенціал та актуальність, зокрема, цього проекту, на презентації якого ми зараз присутні. І, зокрема, я дуже, дуже тішуся з того, що він <laughs> реалізовується.
Звісно, головна складова – літературна. Тобто щотижневі есеї резидентів, котрі місяць житимуть в хостелі «Феномен», стануть своєрідним віддзеркаленням їх вражень і допомагатимуть Україні краще пізнати наше місто. Для самих же письменників це буде можливість не лише розширити кругозір, але й надрукувати свої твори в популярних засобах інформації, партнерах проекту. Тобто визначальними все ж є нематеріальні цінності – гонорари, премії, а чи щось подібне.
Ми, як команда організаторів, попрацювали над тим, щоб не багаті, але достатні для тої аудиторії, з якою ми працюємо.
Вже з того, як розвивалася творча доля минулорічних резидентів, є зрозуміло, що натхнення, котре вони почерпнули в Івано-Франківську, не полишає їх і надалі. І на різних літературних фестивалях митці уже презентують, пов'язуючи з поняттям «Станіславський феномен».
Стало зрозуміло, наскільки важливою і наскільки потрібною є ця річ, наскільки є невідома Україна для людей, які про Україну пишуть. Тобто для людей, які пишуть українською, які роблять українську літературу, наскільки їхня Україна не є повною.
На сьогодні вже є п'ятнадцять заявок до участі в проєкті. Прийом їх закінчується п'ятнадцятого квітня. Ну а сам проєкт стартує першого травня. В місяць особливий для Франківська, бо ж і День міста, і початок літнього туристичного сезону, напевне, будуть сповнені подій, а отже і вражень.